У приміщенні п'ятої школи учні відпрацьовували евакуацію. Педагоги одразу ж вивели школярів з будівлі, на обличчя дорослі і діти одягли ватно-марлеві пов'язки. І вчителі, і учні підкреслили важливість проведення таких заходів, зазначивши, що основи безпеки життєдіяльності – це фундамент знань, якому необхідно навчати з дитинства.
Діти повинні бути готові, так само, як і вчителі, до різноманітних дій під час надзвичайної ситуації і техногенного, і природнього характеру. І зараз особливо актуально можливість і військового характеру. Тому підготуватися до таких дій, звичайно, що це є необхідність в сучасних умовах України.
Це допомагає нам оцінити, наскільки швидко ми можемо вийти зі школи, допомагає нам зрозуміти, як саме треба себе поводити. Це дуже корисно, оскільки в нас іноді бувають такі випадки, коли треба всім організовано вийти, і коли ці навчання відбуваються, вони допомагають нам швидко зорганізовано це зробити, ніби ми це робимо вже не вперше. У нас є певний досвід, як виходити, хто за ким виходить, куди виходить. Це допомагає нам швидше, оперативніше покинути небезпечні зони і, відповідно, опинитися в безпеці.
Рятувальники не лише розказали, як діяти у випадку загоряння, а й показали на практиці, як ліквідовують пожежі. Діти мали можливість і самим спробувати втримати пожежний рукав.
Рятувальники розказали, як вони гасять пожежу, показали свою техніку і обладнання.
Крім того, учням школи розказали, що робити, коли натрапили на вибухонебезпечні предмети. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.